Вітаю! Сьогодні буду займатися пересадкою вкорінених цитрусів. Тут в мене лимони і підвої. Значить, укорінюю я їх ось таких от ємкостях, зачиняю, от, і тільки оприскую, коли вони, поки вони стоять не вкорінені. Оце потім дивлюся, так перевертаю банку цю і дивлюсь, якщо, от бачите, тут от корінці вже є, то їх треба витягати і розпаковувати цю банку і витягати і розсаджувати. Ну, то, тобі ж отак от піднімаю цю банку, дивлюся, які там корінчики. І, ну, якщо, от бачите, корінці є, то треба дивитися і витягати все це. Ну, одну банку розпакуємо, а там покажу той процес, як я, як я ну, це роблю, от, цю пересадку. От, зараз все це розкрию. Ага, не також тут однією рукою можна щось і розкрити. Зараз. Тут, от, виходить, ця банка, вона на такому скотчі. От я її розрізаю навпіл, потім отак заліплюю просто скотчем, і вона стоїть повністю з цим скотчем. Оце була у мене посадка, підписана, це лимон Сіракузано, вкорінювався двадцять шостого нуль четвертого. От, ну, він дуже-дуже давно, звісно, стоїть. Треба було вже його і раніше пересадити. Тут великі коріння, я бачила, що великі коріння, але нема коли. <laughs> Не встигаю. Зараз ще всякі фрукти. От. Ну, от будемо дивитися. Тут, звісно, рослини вже, щось я дивлюсь, вони вже і пішли і рости. Ну, тобто не треба їх так тримати довго. От бачите, рослини вже повиростали. Зараз, зараз я так однією рукою по-варварськи це все розкушу, витащу тут з, від, звід, звідси повитаскую. Бачите, тут от не вкорінився, ну то дуже такий товстий, дуже-дуже товстий такий стоїть.
Зараз. Я, так сказати, може, воно і виглядає <laughs> страшненьке, але <laughs> не боюся це робити, бо ґрунт там такий рихлий. От, і тому я так, ну, його поворушу і все. От. Повитягаємо, подивимося. Ну, получається ось такий корінець і така вже рослинка. От, зараз її просто посадимо в ґрунт. От, і нехай вона там вкорінюється далі. Вкорінюється і росте. Але от дивіться, бачите, от попалась в мене зовсім не вкорінена. Ну, це зачищу і поставлю на пере, перевкоріню її. Щас ще щось що-небудь достанемо. Так, ось такий лимончик сіракузана. Ось така коренева вийшла. Ну, давайте я один посажу. Значить, тут у мене ґрунт е, ось таким от великим агроперлітом. Бачите, такий великий. І е, ґрунт е, кокосове волокно, кокосовий субстрат, отакий. Я ці таблетки, ну тут таблетками воно виходить, ну, багато мені не треба, тільки для пересадки ось таких рослин. От кокосове це субстрат, я його намачую, от, встав, кладу в воду, як воно підніметься раза в чотири, стане більше, значить вже готове. І е, торф, нейтральний торф. Е, поки що для вкорінення я ставлю нейтральний торф і от трошечки додаю кокосового волокна. Кокосового волокна, ну, десь, може, одну треть. Ну, в мене так краще виходить. Беру я ось ці е, горщики з такими дирками. Тобто оці отвори, технічні горщики ці, а отвори повинні бути великі. І це перша ємкість, в якої буде нарощуватися коріння. Тобто рослині зараз треба просто, от, якщо отак от вона тут сяде, отак от, то вона повинна там за місяць, за два наростити коріння. І оце зверху стебло повинно просто е, ну, привчитися до повітря і так далі. А потім я зміню цей горщик на більший, як тут нароститься коренева. От бачите, тобто вибираєш горщик по розміру коріння. Тут для цитруса більше не треба. От дивіться. Якщо я примірюю от навіть оць, оцей цитрус, кажеться, що він от великий, да? От я йому приміряю коріння, дивіться, бачите? І йому більше не треба. Оце моя помилка була дуже довго, коли я брала великі горщики і не розуміла, що тут от зовсім не треба того великого горщика. Отак от буде і досить.
Значить, ґрунт для, для початку просто береться такий от рихлий, а потім я ґрунт поміняю. Поміняю до осені, ще поміняю ґрунт. Це просто для початку, для того, щоб рослина могла нарощувати е, оце коріння. Так, ну, одною рукою не знаю, буду тут за допомогою бутилки. Так буде на, на бутилку воно опиратися. От. І так от розправлю тут корінчики. І так землею присиплю, а потім підніму трошечки, так, тому що однією рукою, то якщо б я двома руками, то я по-іншому садила. Ну, просто отак от закріпили в землі, да? І все. І все. Трошечки його підтягнути. Зараз постучати, підтягнути, сказати в добрий путь. <laughs> Нехай вкорінюється. Ну, ось так. Серйозна така рослинка вже виходить, воно вкорінилося. Може, ще і тут пусте е, з боків якісь пагони, от, коли буде рости, але поки що так. Ну, ось так от зразу і виглядає лимон сиракузана, який сам вкорінювався. Ну, лимони я взагалі я їх вкорінюю, не прививаю. А там мандарини, апельсини, там бергамот, то прививається, а щепиться. От. А лимони, вони отаким от чином садяться. Ну, ще одну рослинку посажу. От ще раз показую, як коріння наросли у рослини і яка верхівочка. От. Стояти вони будуть зараз в тіньочки. Зараз у нас пройшли дощі, і температура знизилася. А то у нас в Запоріжжі було плюс тридцять вісім в тіні. Так, зараз, зараз трошечки опираю, щоб одною рукою можна було сидіти. У нас було дуже-дуже спекотно, тридцять вісім градусів в тіні. І тому, звісно, я тримала їх, чекала такої погоди. Їм треба буквально там день-два отакої погоди, і, і все буде гаразд. Вони привикнуть до повітря. Я зараз, звісно, їх поставлю в огуречну теплицю. Там така, знаєте, ну, інша вологість, не, нема такого вітру, як на вулиці, і е, вологість більша. А вони ж тільки-тільки от з цієї банки тут були закриті. І тому їм, їх треба буде і зволожувати. Е, ну, я їх, звісно, буду пшикати. От.
Ну, це я вам показала. Ну, якщо там не одною рукою садити, то взагалі краще оцей, оцю рослину посадити по центру горщика, тобто отак от. Але в мене однією рукою отак вийшло. Ну, отак от трошечки землю тут те саме утрамбували, да? А тепер просто ґрунт тут дуже-дуже такий легкий. І тепер просто е, поливаємо, поливаємо до того, до тих пір, поки, бачите, тут, щоб вон, пройшла вода і щоб там весь вийшов воздух. Все повітря повинно вийти. Нема води. Так. Тобто ми отак от ще утрамбуємо його. Ну, водою, получається, водою земля отак підсаджується. От бачите, яка там получилася воронка, да? І тоді ще трошечки можна підсипати оцю землю і все. І тепер о, я цю рослину поливати довго не буду. Ну, отак от вона буде стояти. Оприскуватель у мене постійно під рукою. Я його буду підходити пару разів в день, отак от зволожувати, ну, може, раза три в день буду зволожувати. І отак от зараз всі оці рослинки будуть пересаджені. То, що я от знайшла не вкорінені, да? Не вкорінені, от вони не вкорінилися. Товсте, може, стебло товсте. От, і тут товсте стебло, але я спробую ще зачистити і перевкорінити. А оці зараз, щоб не однією рукою, а двома руками я акуратно витащу їх з цієї банки і пересажу. Точно так же я буду робити і з цими банками. Тут в мене підвої стоять, от, ще лимон лунаріо стоїть. Ну, тобто лимони і підвої я отак вкорінюю.